Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що можна зробити зі своїм персонажем наприкінці сезону. Комусь ця інформація може знадобитися, комусь ні, але давайте подумаємо, що ж ми все-таки можемо з ним вдіяти. По-перше, ми можемо подивитися на свій ресурс, тобто в нас є якась кількість нашої золи або інфернальних викривлень. Ми можемо сходити з вами в ось це місце, в Єлесну, витратити всі свої сувої для того, щоб отримати з них якусь кількість ресурсу. Це робити не обов'язково, тільки якщо ви збираєтеся якимось чином потім далі грати на вічному світі, тому що після закінчення сезону персонаж в нас, звичайно, перенесеться у вічний світ. Тобто ми можемо купити ось ці всі сувої, відкрити їх, отримати якусь кількість предметів, якусь кількість ресурсів. Це можна зробити на основному персонажі, можна зробити на додатковому. Я, скоріше за все, буду робити це на основному, тому що, ну, не бачу сенсу вибивати ці проходження і так далі. Вони нам уже не знадобляться, тому що кінець сезону десятого. Тому просто витрачу цей ресурс, щоб у мене була якась кількість, ну давайте декілька сувоїв купимо, побачимо, що нам за них дають. Забираємо сувої. От ми трошечки цим персонажем ще з вами грали, в нас тут є декілька скринь. Можемо позабирати всі скрині, щоб їх повідкривати і отримати якусь кількість з них ресурсу. Тобто, що ми отримуємо? Ми отримуємо, звичайно, якісь предмети хаосу, якісь е, предмети легендарні або ж унікальні і якусь кількість компасів. Це робити не обов'язково. Чому? Тому що очевидно, що всі ці предмети перетворяться в ніщо і ніякого сенсу нам з вами їх е, зберігати немає. Тому що, по-перше, вони перетворяться просто-напросто е, в застарівші предмети, які не будуть мати жодної сили, але для чого ми це будемо робити, зараз пояснимо. Давайте їх все ж таки складемо в скриню. Я обов'язково збережу ось ці предмети, вони нам в подальшому знадобляться. Хотів відразу розповісти про те, для чого взагалі це робити деяким гравцям. Якщо ви коли-небудь взагалі збираєтеся грати ще на своїх попередніх персонажах, тобто якщо ви збираєтеся зберегти якихось персонажів з попереднього сезону, тобто ви будете перезбирати на них речі чи якимось чином, ну, видозмінювати збірку після того, як десятий сезон закінчиться, а не просто їх видаляти, то, можливо, вам ця інформація знадобиться, ну, знову ж таки, можливо, ні. Тобто, якщо ми своїм персонажем далі грати не будемо, саме очевидніше, що ми можемо зробити, це повидаляти ось ці всі зайві речі, тобто все, що в нас знаходиться в скрині, воно нам ніяким чином не знадобиться. Тобто ми можемо відразу порозбирати ці всі непотрібні нам речі для того, щоб просто потім не витрачати на це все час. Якщо ж ми збираємося грати ним ще на звичайному режимі або ж у вічному світі, ну це одне й те саме по суті, то ми можемо зробити що? Дивіться. Якщо ми цього персонажа будемо якимось чином використовувати, у нас є такий ресурс, як обдуцит або ж маревіт. Максимальна його кількість на аккаунті мільйон, тобто дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І от якщо у вас така ситуація, що цього ресурсу у вас на звичайному режимі уже мільйон, ну або ж дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, то, мабуть, багато хто із вас знає, що якщо ми перезбираємо персонажа, то ось цього ресурсу може на персонажа одного піти, ну, приблизно тисяч двісті, а то й триста. Можливо, весь мільйон на нього і піде, коли ми його будемо перезбирати. Для того, щоб цей ресурс не втрачати, тобто якщо ми грали з вами постійно в Інфернальну Орду, якщо ми проходили з вами якісь е, різноманітні івенти, і в нас цього ресурсу просто, ну, значна кількість, нам його просто-напросто нікуди дівати, і ми збираємося знову ж таки грати на звичайному режимі, то е, ми можемо зробити корисну річ. Ми можемо цей ресурс зберегти. Як його зберегти? Ну, е, можливо, для когось це буде неочевидно. Я це спеціально запишу під кінець сезону, для того, щоб люди потім мене не питали, як ти там, ну, ці всі, цих всіх персонажів перезбираєш там швидко і так далі. Ми можемо цей ресурс зберегти в речах. Ми знаємо, що після того, як сезон закінчиться, ці всі речі залишаються і переносяться в скриню. Тобто вони будуть обов'язково після закінчення сезону в скрині. Тут буде додаткова позначка з листочком, що це речі сезонні і що вони зникнуть на початку наступного вже сезону. І вони там будуть зберігатися, ну, два місяці, два з половиною місяці, в залежності від того, скільки в нас буде тривати наступний сезон. Тому, так як ресурс не збережеться, якщо в нас його максимальна кількість і на звичайному режимі, і на сезоні, ми можемо його просто-напросто зберегти в речах. Що це означає? А зараз дивимося, що в нас його дев'ятсот, скільки там, тридцять вісім тисяч, ну майже мільйон. І уявімо, ну зараз не буду заходити просто на звичайний режим, що на звичайному режимі в нас його приблизно така ж кількість. Для того, щоб його не втрачати, щоб наново не вибивати цей ресурс, щоб це було скоріше, ми можемо зберегти його в речах. Тобто все, що нам знадобиться, це будь-які речі унікальні, тому що якщо це будуть речі легендарні, то там іще потрібно афікси накидувати на речі. На унікальних речах такого робити не потрібно. Ми можемо просто їх покращити як-небудь. Нам не важливо, куди ця зірочка потрапить, тому що нам ці речі не знадобляться, нам вони не потрібні. Ми виключно їх зберігаємо як, скажімо так, ну, додатковий просто ресурс. Тобто ми з вами покращуємо ці речі повністю до останнього покращення, до останньої обробки, щоб просто витратити цей ресурс. Ну, до кінця ми їх всі не будемо покращувати, просто поясню, в чому сенс. От дивіться, тепер у нас дев'ятсот п'ятнадцять тисяч. Що це означає? В нас було тридцять вісім, тобто п'ятнадцять і вісім, двадцять три, ну нехай двадцять. Тобто у нас тепер, після того, як закінчиться сезон на звичайному режимі, на вічному світі, буде в скрині ячейка, там, де будуть ось ці всі предмети, і коли ми їх розберемо, ми отримаємо з вами двадцять, ну, двадцять три, двадцять тисяч обдуциту або ж маревіту. Тобто нам не доведеться наново проходити на звичайному режимі орду, або ж наново проходити якісь підземелля, ось ці легендарні, наприклад, або підземелля на дар покращення, щоб отримати цей ресурс. В нас будуть в скрині предмети, які ми зможемо розібрати, тому що вони все одно будуть застарівші. І в них збережеться п'ять тисяч вісімсот тридцять, якщо не помиляюся, ресурсу. Розумієте, про що я? Тобто, якщо у вас ресурсу і так максимальна кількість, і ви думаєте, куди його подіти, щоб він просто, ну, не зник без ніякого сенсу, то можете просто, ну, зробити ось таку штуку. Знову ж таки, це буде корисним тільки для тих людей, які збираються грати колись на вічному світі. Тобто, якщо ви збираєтеся перезбирати своїх персонажів, не хочете наново бігати орду, і у вас ресурсу максимальна кількість що там, що там, е, можете зробити ось таку річ. Тобто після того, як ми це зробимо, на звичайному світі ми зможемо свого персонажа дуже швидко покращити на ньому всі речі, дуже швидко йому підняти силу. Звичайно, в нас там будуть руни, закувати всі нові ось ці предмети, тобто відразу міфічні з рун, з тих, що в нас є, відразу зробити їх новими, ну, закувати їх по-новому, покращити їх відразу. І якщо раптом в нас не вистачить ресурсу, то ми зможемо відразу е, ці предмети старі розібрати, а нові покращити. Я думаю, ви зрозуміли мою думку також, е, чому я розповідав про ось ці підземелля дари титанів. Тому що, ну, по суті, в сезоні робити нічого е, наприкінці. Тобто бігати е, пекельний приплив не має жодного сенсу, тому що, ну, е, наново вибивати всі ресурси, щоб що, навіщо? Наново вибивати компаси. Будемо цим займатися вже в сезоні. Бігати якісь підземелля теж немає ніякого сенсу, тому що ресурсу і так ціла купа. А ось ці підземелля можна було б походити. Для чого? Знову ж таки, якщо ви збираєтеся грати на звичайному режимі, то вам знадобляться проходження на босів, щоб відразу їх походити і отримати з них унікальні предмети, ну, оновлені, ті, що зміняться по своїм властивостям. Тобто тепер предмети будуть прокачуватися до двадцять п'ятого рівня, а не до дванадцятого, а всі інші предмети застаріють. Тому я радив ходити ось ці підземелля дари титанів для того, щоб були проходження. Ну, я трошечки, скажімо так, це пропустив навіть. Я залишив звичайні проходження. Але що я ще радив, це ходити їх відразу, щоб у нас були тільки проходження на Беліала. Чому? Тому що з усіх е, босів, ось цих звичайних, з них нічого нормального не випадає. Тобто в ідеалі походити ось ці всі навіть звичайні е, проходження на босів і отримати тільки на Беліала, щоб якщо ми будемо грати на вічному світі, відразу з Беліала вибити потрібні нам предмети. Тому що предмети з Беліала з зірочками падають набагато частіше, ніж е, предмети ті, що е, зі звичайних босів. Тобто з нього більший шанс вибити якийсь предмет із зіркою нормальний. Е, просто-напросто більша кількість предметів з зірками випадає саме з Беліала, а не зі звичайних босів. Але я вирішив залишити також ці проходження для того, щоб перевірити, яка з них буде можливість вибити також щось нормальне. Чому? Тому що розробники казали, що вони змінять звичайних босів, і тепер з них будуть падати речі з зірками краще, ніж до цього моменту було у нас. Якось так. Друзі, ну, можливо, ця інформація комусь знадобиться, можливо, ні. Ну, знову ж таки, це все на ваш розсуд.
Тому що чим іще зайнятися під кінець сезону, я, наприклад, ну, не уявляю. Тобто максимально, що ми можемо зробити, це якщо ми будемо грати на звичайному світі, то походити ось ці дари титанів, повибивати проходження на босів, щоб скоріше отримувати всі унікальні речі, і можемо е, з вами обробити унікальні якісь предмети, щоб у нас залишився ось цей ресурс, тобто щоб його був, наприклад, не мільйон, а два мільйони. Ми можемо хоч всі речі е, обробити для того, щоб у нас його було якомога більше. Якось так. Якщо ця інформація була для вас корисною, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання допомогти каналу в розвитку, посилання є в описі. Посилання на збірки, які будуть грати в наступному сезоні, я думаю, що з'являться також досить скоро. Будемо оглядати, ну, ті, що з них оновлені будуть уже в новому якомусь вигляді. В будь-якому випадку якісь ролики будуть виходити, не знаю, правда, як по графіку, але обов'язково будуть. До зустрічі в нових відео.